Блін, ти що? Buongiorno! Я вже думала, ми не зустрінемось. То що, може, десь посидимо? Ну, коротше, що? Бабріто. Бабріто, бандіто, скажімо так. Нарешті це сталося. Нарешті я з вами розмовляю. Нарешті я, <laughs> блін, записую це відео. Для тих, хто бачить мене взагалі вперше. Мене звати Надя. Я з Вінницької області, але наразі я проживаю в Мілані. Я модель і я content creator, я створюю контент для брендів. Боже, сьогодні четвер. Сьогодні четвер. Не дивлячись на те, що ви можете сприйняти корицю по четвергам крінжово, це дійсно моя традиція. Блін, ну я так п'ю вже роки, я не знаю, три, наверно. Це мене мама моя підсадила. Кожен четвер. Кожен. Знаєте, все своє життя я знімаю. Я знімаю, я виставляю себе, своє бачення, своє життя. Я обожнюю заходити в архівні історії. Я так люблю дивитись, якою була три, п'ять, сім років тому. Десь дуже сильно крінжувати, десь просто сміятись. Якось в один день мені стало так сумно, що я не знімаю YouTube, що в мене немає свого такого особистого щоденника, але в більш масштабному форматі, в плані по тривалості відео, в плані розкриття себе як особистості. Ось, наприклад, я була з мамою в Ісландії. Ви уявляєте, наскільки я жалію, що я, ну, я там пофоткала, чуть-чуть познімала і все. Блін, це Ісландія! Я зараз, я просто боюсь представити, скільки би разів я передивилась влог з Ісландії, якби я його знімала. Я дуже люблю подорожувати. Я хочу тут показувати свої подорожі. Капучино con cannella. That's it. Sì, sì, grazie. Взагалі, ком'юніті італійців, з якими в мене є хоч якийсь контакт, це суто власники інших собак, тоді, коли я гуляю з Талюшею. Оце баста, це досить. П'яно, спокійно. Ви питаєте, як мені Мілан? Не питаєте? <laughs> Я розкажу. Прикольно. Я думаю, що я би кайфувала в рази більше, якби я сюди просто приїхала як турист. Мілан ніколи не розглядався для переїзду, в принципі, ніколи Італія не розглядалась. Але так сталося, що поки ми тут... Grazie mille. Боже, яка красота. Яка чашечка. Вау, ну це вже можна, да. Взагалі дуже-дуже-дуже багато міст і, в принципі, країн, в яких я хочу пожити. У мене навіть немає таких міст, які б мені не сподобались. В кожному місті можна знайти класні плюси, які перекриють значні мінуси. Я не знаю, ну от, наверно, я в цьому плані просто не дуже предвзята.
Нічого собі. Я так розказую, нібито це реально питки якісь, їздити різними містами. Я така, ну взагалі, я не то, що прям предвзята. Ну да, Мілан класний, але коли ти ніколи в житті не планував переїжджати з України, але потім їдеш, то це важко. Але кожен свій стан потрібно приймати. Потрібно приймати з вдячністю. Я хочу знімати, хочу показувати, я буду це робити. Просто дякую. Дякую, що ви зараз дивитесь мене. В Мілані весна весною, тому у мене максимально легкий лук. Віталюшка. У мене на завтра запланована зйомка на Комо, чому я дуже-дуже радію. І я їду зараз на пошуки якогось плаття. В моїй голові воно повинно бути довге, бажано довге. Ой, як мені подобається цей аромат, особливо в період цвітіння. Це просто топ. Мій фокус різко змістився на ось цю просто кожану бомбу. Якось мій пошук плаття перейшов плавно в звичайний шопінг. Це М-ка, і як ж вона круто сидить. Buongiorno. Блін, дощ. У нас весь тиждень була просто шикарна погода, а зараз пасмурно. Але, але, як показує моя практика, кожного разу, коли в Мілані так, на Комо все одно шикарна погода. Але побачимо, чи <laughs> пощастить нам сьогодні, чи ні. Там Талюша повним ходом вже копає на якогось бурсука, напевно. Я хотіла зробити зачіску на Dyson, але, блін, в мене і так волосся не тримає взагалі укладки, а коли вологість висока.
Це мій улюблений крем для лиця. У мене дуже суха шкіра, і він мега круто зволожує.
Просто подивіться, як освіжилось обличчя після цього масажу. Ну вау. Я сьогодні не наносила ніяку маску для волосся, хочу, щоб воно було чуть-чуть суховате, щоб трималась хоч трішки укладка, але термозахист я завжди використовую. У мене від Carly Shell. І це моя щира рекомендація, так як він йде як праймер. Це якесь поєднання кондиціонера та термозахисту. Трішки.
Блін, я вже запізнююсь, але визвала таксі, має десь приїхати. Це я знімлю вже на місці, щоб воно хоч трішки протрималось. До речі, як вам? Це Зара. Я вчора знайшла, це просто вау. Я не знаю, як так вийшло, я взагалі почала збиратись завчасно, але, блін, чуть-чуть опаздываем. Я мала їхати на метро. Я, в принципі, тут пересуваюсь метро через те, що, ну, таксі тут дійсно overprice. Але Uber мені підігнав скидку, як відчував. І замість сорока євро я їду дешевше. Ми з Софією приїхали на віллу, там до неї зараз має бути ще одна зйомка. Не зрозумійте мене неправильно, але яка ж тут шикарна убиральня. Це просто мій рай. Боже, просто подивіться, яка краса. Я вже добралась додому і зараз буду робити матча оранж. Вперше. Як це гарно. Талюш! Buongiorno. Я не знаю чому, але я ніде не бачила, щоб рекомендували патчі від Sephora, тому я зараз це роблю, я їх обожнюю. Правда, ціна у них трішки дивна, за одні патчі я плачу чотири євро чи п'ять євро. Ну, тобто, у мене ціла баночка від Medicpeel коштує вісімсот гривень. О, да, хорошо. Я прокинулась, подивилась на годинник, не зрозуміла, чому зараз восьма тридцять і я так довго сплю. А потім згадала, що сьогодні переводили на годину вперед. Тому да, сьогодні так.
Хуба-буба. Ці очки — це просто моє альтер-его. Взагалі я планувала купити зовсім інші, але <laughs> перший раз в житті я зважила свій гардероб, зрозуміла, що в мене вісімдесят відсотків це спортивні речі, тому я думаю, вони ідеально мені підходять. Я не знаю, який запах може бути кращий за ранкову свіжість, зелень, росу і це поєднання. О, ще пахне пилком. Просто так і шепче: сходи за кавою, сходи за кавою. А ще пахне так, ніби я живу десь на узбережжі, і в планах в мене сьогодні піти загоряти, але на превеликий жаль, це не так. Мій мозок просто сам доклю-, доключив цей аромат, і, блін, мені тепер сумно. Buongiorno. Latte macchiato, per favore. La porta via. Я зібралась на зустріч. Це мій лук. Дивіться, які милі. Це Зара. Я їх обожнюю. Це така зустріч знайомства з дівчинкою. Ну, ми онлайн знайомі, проте бачитись будемо вперше. Вона живе в Мілані, вона контент-крієйтор і працює взагалі в фешн-індустрії. Можу щось путати, але детальніше буду знати сьогодні.
Я полгода не курю. Это было очень.
Доброго ранку. Одна з моїх улюблених звичок – це стакан теплої, майже гарячої води на голодний шлунок. Я все життя рано прокидаюсь, але рано прокидатись і рано виходити на вулицю – це дві різні речі. Завдяки Талюші друга в мене виходить з величезним кайфом. О сьомій тридцять ми вже гуляємо. І я не знаю, я не знаю, я не пам'ятаю, як я раніше розпочинала свій день і що могло бути краще за ось таку ранкову рутину. Талюша зустріла свого друга. It's in her period.
Ah, ah, okay.
Yes, that's why.
Ah,
Мені нарешті приїхав мікрофон, зараз ми його затестимо разом. Я обирала між ді джей ай Mini та ось цим Hollyland Lark ем два, ем два. Все ж таки я зупинилась на ньому. Я сподіваюся, він мої очікування виправдає. <gasps> Такий маленький кейс. Ой, дуже гарний. Дивись.
Такий маленький. В наборі у нас дві безпосередньо петлички для камери. Тут можна його заклеїти. Коротше, пробуємо. На такій позитивній ноті я вам зараз розповім про свій улюблений сніданок. Разом його приготуємо, але перед цим я хочу приготувати матча. Я обожнюю матча або з тоніком, або з кокосовим молоком. Я думаю, що сьогодні я все ж таки зроблю на молоці. З на молоці. У мене матча від Genki. Це лондонський бренд. В них дуже популярна кофейня, матча, мач, мачення. Дуже пахне, я її обожнюю. Взагалі тут сказано брати дві ложечки, але я беру одну. Це, якщо я не помиляюсь, називається блумінг, щоб сам цей вінчик, він розкрився. Вода в мене гаряча, градусів, я думаю, вісімдесят. Готую я матчу за системою тридцять двадцять десять. Зігзагом тридцять секунд я роблю максимально швидко, двадцять секунд трішки повільніше. І десять секунд максимально повільно. Обожнюю. Зараз я буду робити ні гарячу, ні холодну, просто молоко з холодильника, тепла матча. І я зовсім трішки добавлю карамелі. Ось так. <laughs> Да, а ви що думали? Ой, яка вона гарна, подивіться. Просто подивіться на розмір полуниці. У нас вже сезон. Взагалі, у нас тут дуже гарна територія в плані природи, так як мега багато рослин, дуже-дуже багато великих галявин, що не може бути поганим. Я сьогодні зранку, коли з Талюшею гуляла, побачила, як дівчина займається посеред галявини о сьомій тридцять. І я така, вау, і я так хочу. І вона навіть не здогадується, що вона мене реально замотивувала. І я просто... Ну, я йшла, я не дивилась і думаю, блін, як вона зараз просто кайфує. Я беру тунець у власному соку. І я висипаю всю банку. Раніше я висипала там половину, шістдесят відсотків. Але про частку, яку я залишила, я завжди забувала, тому, блін. Кубиками нарізаю яйце відварене. Жовток я не люблю, тому тільки білок. Та додаємо огірок. Я завжди додаю ще авокадо, але я просто-напросто забула його купити. Огірок додає таку свіжість, тому його я люблю, щоб було немало. Знову ж таки, основа цієї намазки – це яйце, тунець, крем-сир, в мене Філадельфія. І усе. Далі, що ви додаєте, не додаєте, це вже суто до вашого вподобання. Да, три вилочки буде супер. І просто це все примішую. З приправ я додаю часник гранульований. Я раніше робила це лише з хлібом цільнозерновим, але потім я переключилась на тако. Взагалі, за настроєм я люблю ще на сам лаваш додати сир і кидати це на сковорідку з двох сторін. Я люблю додати ще зверху якісь насіння.
Останнім часом я обожнюю цей соус, коктейльний, якщо я не помиляюсь. Це дуже насичує, це дуже смачно і це дуже швидко готується. Так, в мене вже наступний день. Я якось дуже дивно обриваю, напевно, дні. На сьогодні вже перше квітня. Я хочу згадати свою улюблену історію, пов'язану з цим святом. Так, паралельно я буду фарбуватись, я збираюсь на зустріч. Це якийсь взагалі капець. Я тут місяцями вдома не виходжу. А тут за чотири дні моя вже третя зустріч. У мене зустріч з дівчиною, з якою ми знайомі онлайн, мені здається, років вісім, але ми жодного разу не бачились. Вона з Ужгорода, приїхала в Мілан і, ну, блін, ми просто не могли втратити таку можливість нарешті побачитись. Так, історія. Головна героїня цієї розповіді – це моя найкраща подруга, з якою ми тоді просто були як сестри. Ми завжди разом. Від мене до неї було йти сто метрів. Зараз, звісно, вона також моя найкраща подруга, але в силу віку, в силу відстані це спілкування не таке, як було раніше. Важливо зрозуміти, що ми були просто як одна людина. Тоді завжди в повітрі були розмови про мій переїзд в Америку. Завжди з моєю сім'єю ми говорили про США. Відповідно, <laughs> всіма цими розмовами я ділилася зі своєю кращою подругою. Знову ж таки, тому що ми одна людина. За декілька днів до першого квітня я почала жорстку підготовку до пранка, так скажемо. Ми просто з нею рандомно гуляли, і я говорила: боже, я би ніколи не хотіла звідси поїхати. А це дійсно так. Я ніколи не хотіла їхати з України. Я би так сумувала, якби я їхала. Ну, коротше, просто, знаєте, як навивала, газлайтила тим, що от я от не хотіла би звідси їхати. Постійно вона це чула від мене. перше квітня я їй пишу: Настюша, good morning, нам потрібно терміново поговорити, в мене є новина, з якою мені от потрібно поділитись, але я поділюсь трішки пізніше. Напомню, ми живемо одна біля одної. Вона починає горіти. Що, розкажи, давай, ну, ну, я не можу чекати. А у нас була запланована зустріч ще з однією нашою знайомою. Кажу, та ні, давай погуляємо втрьох, потім прийдемо до мене додому, я тобі все розповім, все нормально. Я не знаю, як вона просто мене не задушила за цей період, поки ми гуляли. Но гуляючи, я там позаду них іду і теж така: ах, боже, як я люблю Київ, ах, боже, яке ж тут повітря, такого немає ніде. І просто постійно це говорила, нібито сама з собою, відповідно, що вона все ж таки почула. Перед тим, як йти гуляти, я всі свої речі зібрала в валізи в квартирі. Всі косметику, весь одяг, ну от я все-все-все зібрала. Ще гуляючи... Ой, що я роблю? <laughs> Це бальзам. Гуляючи центром, була табличка зі вказівкою «Бориспіль в ту сторону». Я така: о, Бориспіль в ту сторону. Ми приїжджаємо до мене в квартиру. Ми сідаємо втрьох. Це була ця дівчина знайома наша, з якою ми тоді також гарно дружили. Я ставлю телефон, а Настя моя знає, що коли я ставлю телефон, це означає, що зараз буде якась дуже серйозна інформація. Я починаю говорити. Ви ж знаєте, що мої батьки часто зі мною говорять про те, що мені потрібно поїхати. Настя вже починає плакати.
Я говорю, я знайшла круту програму по Work and Travel, і я їду в Америку. Боже, а вона плаче.
Я просто постійно їй кажу в той день, коли я лечу кудись.
Вона плаче, каже, я тобі не вірю. І я кажу, іди провіряй шкафчики. <laughs> Провіряє шкафчики. Понятно, там мільйон цих баночок. Ну ж не буду я просто заради шутки, жарту. Це все складати. Боже, в неї істерика. І що ви думаєте? Я їй показую квитки. Я вже в якийсь момент, я вже пожаліла, що я просто почала цю всю затею, тому що мені казали, що вона просто зараз впаде в обморок.
Я теж.
Знову ж таки, ми дуже-дуже близько і дуже-дуже крепко спілкувалися. Що я роблю далі? Везу їх в Бориспіль. Ми приїжджаємо в Бориспіль, і я стою, прошу нас сфоткати. Сама включаю відео <laughs> і просто на відео говорю, що
А прикиньте, якби це було правдою.
боже, це було просто шикарно. І її лице, яке просто... Я, в принципі, Настю постійно якось е, розводила. Двічі, коли я прилітала з Сеулу, ой, щось я переборщила. Я їй про це не розповідала. А, ну, можу розказати один раз, як було. Я приїжджаю в Шаргород, це моє місто, в якому я жила. Про це не знає ніхто, окрім моєї сім'ї. А ми в Шаргороді ми також жили поруч. Тобто, отут я, тут моя Настя. Я приходжу до неї додому, знаючи, що вона зараз гуляє, і кажу Настіній мамі: Ніночка, давайте зробимо так, щоб Настя зараз швидко прийшла додому, але щоб вона взагалі ніяк не поняла, що це, що це я. Що робить Ніночка, Настіна мама? Вона до неї телефонує і просто тремтячим голосом говорить, що в неї схватило серце. Я просто це чую, я отак дивлюсь і розумію, що ну, Насті зараз взагалі буде посрать, що я тут стою. Ну просто, ну прикинь, до вас дзвонить мама і каже, що в неї схватило серце. Ви будете раді, якщо ви побачите просто свою подружку, яка просто приїхала і рішила вас так здивувати? Я думаю, ні. Вона залітає додому, в неї знов сльози на очах. Я зараз розказую, я реально нібито якийсь аб'юзер. Но це була не моя ідея сказати за серце. Це ми осуждаємо. Вона заходить, починає: мама, мама, що з тобою, що з тобою? Настя мама каже, іди бистренько в свою комнату, щось там принеси. І вона заходить в комнату, в якій темно, і в якій стою я. <laughs> Я зараз розказую, боже, це так було офігенно. Коротше, да, отак от трошки я аб'юзила Настю. До речі, щодо рум'ян, я взяла собі мініатюрку від Rare Beauty в відтінку Happy. Він дуже-дуже класний, але на літо я хочу собі відтінку Hope, так як він такий більш насичений, темний, з червоним відтінком, і мені здається, що на засмаглу шкіру Це буде просто шикарно. Коротше, ось така класна історія. Я впевнена, що я точно забула якісь, знаєте, такі деталі, пов'язані з переїздом в США. А, ну я ще почала там розповідати, що моєму брату от теж віза має от скоро вже прийти, що ми це все робили просто за спиною, бо ж не знали, переживали, чи вийде, чи не вийде. Знаєте, тут е, жарти про вагітність – це не те. Так, по поводу сьогоднішньої прогулянки. Ми поїдемо на Навільї. Це район, в якому є канал. Взагалі на тому каналі вінтажна ярмарка, мега масштабна. Вона проходить, якщо я не помиляюсь, по суботам та неділям, особливо вона масштабна в останню неділю місяця. Не знаю щодо того, чи працює вона зараз у будній день, але якщо ви плануєте Мілан і ви любите, ну от любите це щось знайти, подивитись. Я цей годинник, до речі, знайшла на тій ярмарці, це Tissot вінтажні. Ну, подивіться на цей колір. п'ятдесят шостий рік. Я вам дійсно рекомендую цю ярмарку. Вона дуже класна і там дуже-дуже багато позицій, особливо пов'язані з меблями. Вау! Просто вау! Повірте на слово. Коротше, я вже біжу, бо я вже знову, блін, запізнююсь, хоча я мега пунктуальна людина, і для мене це дивно, що я вже другу зустріч попідряд запізнююсь. У нас взагалі не холодно, але я сижу в тіньку, тут такий вітер, і я вже так сильно змерзла, що, напевно, я все ж таки накину тренч. З губами я розберусь вже по дорозі. Постараюсь вам також щось засняти. Я просто зараз ще соромлюсь знімати з кимось. Для мене це так. Я так взяла на крису, зняла, <laughs> і все. І погнала далі. Типу я не доставала телефон. Якщо що, я наперед прощаюсь і дуже вдячна, якщо ви додивились цей випуск до кінця. Я думаю, вийде каша, але <laughs> я старалась знімати, я старалась розповідати. Моментами я розуміла, що, блін, надо було то, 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 то сказати, але, ну, блін, якщо не сказала, значить, ну, в наступний раз потрібно буде згадати. Коротше, знову якусь фігню, блін, намолола. Thank you. Чекайте нові влоги, буде цікаво.